Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Окремі випадки додавання двоцифрових чисел, складання задач на дві дії за короткими записами, порівняння довжин відрізків. Щоб наша зустріч була приємною, спіймайте усмішку сонечка і прикрасьте нею своє обличчя. Із цих приємних посмішок і розпочнемо наш урок. Полічіть десятками від 10 до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Переходимо до каліграфічної хвилинки. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде число, яке треба додати до 60, щоб стало 80. Це 20. Запишемо математичний диктант. Запишіть число, яке складається з одного десятка і однієї одиниці. Запишіть наступне число до числа 39. Знайдіть суму чисел 20 і 5. Знайдіть різницю чисел 11 і 3. Довжина першого відрізка 8 см, а другий на 4 см довший. Яка довжина другого відрізка? Запишіть число, яке складається з 4 десятків і 4 одиниць. Перевіряємо. 11, 40, 25, 8, 12, 44. Підкресліть парні числа. Круглі числа обведіть в кружочок. Давайте пригадаємо правила додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. При додаванні двоцифрових чисел десятки додають до десятків, одиниці до одиниць. Виконаємо вирази. 50 плюс 3 плюс 20 дорівнює 53 плюс 20 дорівнює 73. 40 плюс 15 плюс 2 дорівнює 55 плюс 2 дорівнює 57. 60 плюс 3 плюс 10 плюс 6 дорівнює 60 плюс 10 плюс 3 плюс 6 дорівнює 79. У виразах, що ви бачите на екрані, будемо додавати до двоцифрового числа кругле число. Подумайте, як краще виконати це завдання.
54 плюс 30. 54 розкладемо на розрядні доданки 50 і 4. Додаємо десятки до десятків. 50 плюс 30 – 80. 80 плюс 4 – 84. Або 5 десятків 4 одиниці плюс 3 десятки дорівнює 5 десятків плюс 3 десятки і плюс 4 одиниці. Дорівнює 8 десятків і 4 одиниці. 54 плюс 3 дорівнює 50 плюс 4 плюс 3 дорівнює 50 плюс 4 плюс 3 дорівнює 50 плюс 7 дорівнює 57. Або 5 десятків 4 одиниці плюс 3 одиниці дорівнює 5 десятків плюс 4 одиниці плюс 3 одиниці дорівнює 5 десятків 7 одиниць. 20 плюс 54 виконайте самостійно. Перевіряємо. 20 плюс 54 дорівнює 20 плюс 50 плюс 4. 20 і 50 буде 70. 70 плюс 4 дорівнює 74. Або 2 десятки плюс 5 десятків і 4 одиниці дорівнює 2 десятки плюс 5 десятків плюс 4 одиниці. І дорівнює 7 десятків 4 одиниці. Вирази, що бачите на екрані, виконайте самостійно. Перевіряємо. 60 плюс 34 дорівнює 60 плюс 30 плюс 4 дорівнює 60 плюс 30 плюс 4 дорівнює 90 плюс 4 дорівнює 94. 56 плюс 30 дорівнює 50 плюс 30 плюс 6 дорівнює 80 плюс 6 дорівнює 86.
85 плюс 4 дорівнює 80 плюс 9 дорівнює 89. 60 плюс 25 дорівнює 80 плюс 5 дорівнює 85. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу лінійкою Цукермана. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка знизу. Це означає, що вам ще треба попрацювати над цією темою. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу. У кіоск завезли 45 кілограмів кавунів, а динь на 5 кілограмів менше. Скільки всього кілограмів кавунів і динь завезли в кіоск? Про що мова в задачі? Про кавуни і дині. Що відомо про кавуни? Що їх привезли 45 кілограмів. Що відомо про дині? Що їх привезли на 5 кілограмів менше. Що питають у задачі? Скільки всього привезли кілограмів кавунів і динь? Які головні опорні слова в задачі? Кавуни і дині. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 45? 45 кілограмів кавунів. Що означає число 5? На 5 кілограмів менше було динь. Якщо відомо, що було 45 кілограмів кавунів, а динь на 5 кілограм менше, про що дізнаємось? Скільки було динь, якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки привезли динь, про що дізнаємось? Скільки всього. Якою дією? Додавання. То якою буде перша дія? 45 мінус 5 дорівнює 40 кілограмів динь завезли в кіоск. Яка друга дія? 45 плюс 40 дорівнює 85 кілограмів. Запишіть відповідь.
Погляньте на малюнок та складіть умову до задачі. У кіоск завезли 60 кілограмів гарбузів, а кабачків на 2 кілограми більше. Скільки всього кілограмів гарбузів і кабачків завезли у кіоск? Чи можемо ми одразу дати відповідь, скільки всього завезли кілограмів гарбузів і кабачків у кіоск? Ні. А чому? Тому що нам невідомо, скільки завезли кабачків. Якщо ми знаємо, що гарбузів завезли 60 кілограмів, а кабачків завезли на 2 кілограми більше, про що ми можемо дізнатися і якою дією? Про кабачки, дію додавання. Якщо нам буде відомо кількість гарбузів та кабачків, чи можемо ми дати відповідь на питання задачі? Так, якою дією? Додавання. То якою буде перша дія? Запишіть. Якою буде друга дія? 60 плюс 62 дорівнює 122 кілограми. Запишіть відповідь. Що зміниться в розв'язанні цієї задачі, якщо замінити число 2 на 10? Відповідь збільшиться. Виміряй відрізки та порівняй. Пам'ятай, для того, щоб порівняти, потрібно від більшого числа відняти менше. Синій відрізок менший, ніж червоний відрізок на 2 см. Червоний відрізок більший, ніж синій відрізок на 2 см. Червоний відрізок менший, ніж фіолетовий відрізок на 3 см. Фіолетовий відрізок більший, ніж червоний відрізок на 3 см.
Синій відрізок менший, ніж фіолетовий відрізок на 5 см, а фіолетовий відрізок більший, ніж синій відрізок на 5 см. Перегляньте виконані вами завдання. Якщо ви все зрозуміли і можете пояснити іншому, ви на вершині гори звершень. Якщо ви все зрозуміли, але були допущені помилки, не розчаровуйтесь, знання чекають на вас. Виконай дома тренувальні вправи, що бачиш на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.